Зараз вам розкажу, як дуже-дуже смачно і незвично приготувати молоду картоплю. Особливо, коли вона вже у вас така між молодою і старою, ну така трошки більша, але все рівно вона ще не крохмалиста і смачна. Для багатьох, я знаю, буде цей рецепт таким чимось ноу-хау, але той, хто виріс в селі або має родичів в селі, напевно, цей рецепт буде не новинкою. Значить, беремо цибулю. Особливо, коли, знаєте, є така цибуля вже на грядці, коли вона прям переросла, але оця біла ще не сформована, не тверда. Коротше, ви її обрізаєте. І нам потрібна оця, от, власне, біла частина і трошечки зеленушечки. А оцю решта гичку я залишу на салатик. Я вже, до речі, сьогодні зробила салатик з редиски, з огірка, з сиру домашнього і заправлений йогуртом, сметаною. Ще тут є зелень, кріп, петрушка і все. Коротше, вертаємося до картоплі. Значить, що ми робимо? Я маю сковорідку і нарізаю оцю цибулинку, ну, такими, знаєте, не товстими шматками. Нам треба буде її прихватити, так, знаєте, на маслі. Ви можете брати вершкове, якщо маєте, беріть топлене. Якщо не смажите на маслі, то хоча б зробіть, знаєте, половину на половину з олією. Тобто дайте половину олії і половину масла. І оцю от світло-зелену частину всю треба порізати і дійти трошечки до гички. Гички має бути небагато, бо вона просто дає такий, ну, інший смак. Можливо, вам сподобається, можливо, і ні. Коротше, відправляємо це все на сковорідку. Зараз розігрію масло на ній і присмажуємо оцю, власне, частину з зеленої цибульки молодої. Поки обсмажується наша цибулька, ми беремо картоплю і ріжемо на невеликі шматочки. Я отаку поріжу на 6 частин. Тобто, знаєте, ніби вона така от, коли би була молоденька, така ще дрібненька, маленька. Отака от, ну, невеличка. Меншу поріжу на 4 частини. Зараз цибульку ми там час від часу мішаємо. Треба, щоб вона такий характерний запах, знаєте, от смаженої цибульки дістала. І дивіться, до такого от стану ви прихвачуєте цибульку, просто щоб вона трошечки так почервоніла, не зі всіх сторін. І тоді прямо от сюди, в сковорідку, ми будемо зараз кидати картоплю нашу. І картоплю будемо, знаєте, чим заливати? Молоком. Не водою, а молоком. І отак заливайте її молоком. Не повністю, а так трошки. Сковорідку я не мила. Зараз закриваю кришкою, трошки посолити. І вона отак от в молоці має приготуватися майже до готовності. Скільки? Ну, 10 хвилин. Ну, дивлячись, якої вона у вас там старості. Ну, в когось 8, в когось 5 хвилин. Накриваю кришкою. Поки у нас ще там вариться картопля, я нарізаю зелень. У мене це кріп і петрушка. Не любите петрушки, то можете нарізати лише кріп. Зелені треба багато. Ну, принаймні, нам так дуже смачно, коли багато зелені. І, власне, оцю от зелень нарізану я додаю просто в цю от мисочку, в яку я зараз викинула цибульку підсмажену. І сюди ж Сюди ж я готую просто оце все собі в одну тарілочку. Я зараз ще вичавлю 2-3 зубчика чеснику. Чесник видавила. Так, тут у мене цибулька, то, що ми присмажили, зелень і чесник, дивіться. Картопля вже, в принципі, майже готова. Залишилося, ну, не знаю, напевно, якихось 1-2 хвилинки. Так, вже готова. Молоко все випарюємо. І зараз будемо додавати, от прямо ще поки що є трохи молока, нашу зелень туди і цибульку. Зменшуємо вогонь, доливаємо ще трошки або сметани, або вершків, що ви там маєте, що ви там любите. Небагато. Ну, можна багато, якщо хтось любить. І все це ще раз гарно перемішуємо і доводимо під кришкою, знаєте, ну так потомити ще треба з хвилини 2-3, щоб зелень схватилася, щоб та присмажена цибулька на вершковому маслі, так, знаєте, все обійшло, обняло ту картопельку. То буде така смакота. Жодна картопля не зрівняється з оцією. Ми називаємо її смаженою на молоці. Вона дуже смачна буде. Шкода, що ви не можете її <laughs> спробувати.